Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні у нас в студії медіум Анна Атаманова. Вітаю, Анно!
Вітаю!
Анно, на жаль, знову програлися ваші прогнози і стосовно двадцятих чисел жовтня, і стосовно, зокрема, столиці. Дві ночі підряд ворог лупить по одному, активно лупить з районів столиці. Не буду називати його вголос, тому що знаю, що нас точно дивляться наші вороги. В чому причина, якої цілі хоче досягнути ворог і чи будуть ще подібні влучання в столиці?
Знаєте, це слово «вороги», воно якесь не, не, непритаманне, не, не мало бути так. Тому що не брати, не сусіди не мають убивати точно один одного. Тут просто амбіції якихось президентів, які хочуть себе закарбувати і захватити якомога більше, приєднати цей царізм, манія величия, алчність, як, ну, але ж руки в крові. Подивіться, яка жага, яка ненаситність і присягання до містичного, благословенного народу – це Ізраїль і Україна.
Угу. Якщо ви стомилися чекати відповіді на свої питання, ви можете навчитися розбирати їх самостійно на картах Таро. Все це я розказала вам у своєму першому уроці Таро від Тетяни Гай.
Україна – неймовірне колосся, яке насищає, годує весь світ. Це благословенна земля, благословенні люди. Але у нас, знаєте, як грім вдарив по Україні саме за того, що багато років процвітала корупція і починалось вже відверто панство над людьми.
Угу.
Тому тут буде скоро зрівнення простих людей, духовності між а, якимись матеріальними благами, між гроші, духовність. І люди зрозуміють період двадцять-тридцять років, що те, що їм давалося, і те, що не береглося, це сама природа, екологія, чиста родникова вода, чисте повітря, в руках тримати землю святу свою, ходити босими спокійно по своїй землі – це вже є розкіш.
А золото і коштовності, і папери – це нижче. Так, це потрібно, але це є нижче, аніж любов. Зараз в українців дуже пробуджується любов до батьківщини, до один одного. І тут нам потрібно ще зробити один крок, подолати найголовнішого триглавого змія – це корупція. Це зрадництво і шкурництво, як я називаю. Тут потрібно зрозуміти, що або зупинитися потрібно і вже не розпродувати Україну, і не підставляти, не зливати інформацію, а стриматись і вистояти ще трошки. Йде час перемовин, йде час змін для України, для усього світу. Європа ще буде сколихати, Азія також від використання кліматичної зброї.
Хм. А що ж стосовно столиці? Стосовно ударів?
Столицю зараз подивимося. Удари будуть іще. За столицю ведуться перемовини, шахеди будуть летіти. Друге число сьогодні, ще в нічний, вранішній час будуть летіти. Якась буде зброя в нас цікава, яка вдарить скоро по червоному місту Москва.
Це гарна новина. Дивилися нашу столицю, а вдалося переглянути столицю ворога, яка, надіємось, буде знищена вже дуже скоро.
І чомусь мені йде постійно Троєщина, Троєщина, отой напрямок, я не знаю, або було, або буде скоро. От Троєщина, як в такому темному кольорі в мене.
Хм. Я знаю, що про це не оголошують, але страждає і Київщина, і Київщина також, особливо Васильківський район, чи є загроза.
Солом. Так, буде летіти для дітей загроза. Знову шкільні, зах-, шкільні навчальні заклади, про які я попереджала. Біля магазину ще десь, я бачу дим, як влучання мало бути. Це Київ, здається, по запаху мені досі. Так, аварії ще будуть. Київ, Київщина. І е, дивіться, якесь ще, я точно не можу сказати, це Київ, Київщина, але госучреждення. Отак мені йде інформація, просто дух якийсь тільки що сказав, я не встигла перекласти.
Одинадцятий місяць, третього числа потрібно бути обережними. Бачите, йдуть жертви Київ, Київщина, Київська область, Чернігівщина, Одещина, Донецький напрямок, Харківщина, Харків, знову вибухи, знову удари, прильоти по житловим будинкам. Але зараз у мене чомусь Одещина і Львівщина. Зараз, бачите, обережним потрібно бути. Якась хімія, радіація, використання радіаційної зброї.
Ам, трошки повернемось до новини. А, ще хотіла запитати, перепрошую, Запоріжжя, тому що дійсно, так як говорили, трошки стишилися в Запоріжжі. Чи буде там, ви не назвали цей регіон? Подивіться, будь ласка.
Тут складно навіть сказати, чи стишилися, тому що я бачу, дуже багато захисників зараз з-під землі виходять з Запоріжжя. Там дуже багато й магії зараз, саме на Запоріжжя, Запорізьку область закладається. А, ворон багато злітається. Є вплив темної магії, жінка якась. Руками жінки пробивають зараз Запоріжжя, наші духи, козацький рід пробуджується. Там треба дочекати, щоб була гроза, грім і гроза, де поділася. Це є захист. Захист території Житомирська область, і а, в них так пробивається енергія магічна, захисна через блискавки.
Хм. Анно, Кадиров заявив, що в університеті в Чечні загинули українські полонені. Чи правдива ця інформація?
Так, були закатовані, але ну, не так, прям як роздувають. Я бачу, закривали повітря, ніс, як дух поруч прийшов. Це така посмішка, злорадна посмішка, виконання завдання, наказ, залякування. Є відео, знімали. Є відео.
Знущання. Я бачу, я не знаю, можна це розказувати в ефірі. Мені дух прийшов, показує самих таких незламних, хто не здавався. Підходили, повітря перекривали, нігті підривали. Я не буду описувати цей жах, тому що ну, це не для, не для ефіру. Цей дух мені показує навіть печінку відбиту. Він мені каже, їх треба наказати. Якусь присягу їм давали. Вимовляти відмовлялися. Знущання були. Не будемо.
Анно, пан Зеленський нарікає, що у світі слабо реагують на появу північнокорейських військових в Російській Федерації. Чому світ не зважає на цю заяву? Чому така байдужість
Погроза ядерним збро... ядерною зброєю, націленою.
від Путіна?
Бояться зброї ядерної. Вони думають, що їх це не минеться. Ядерна зброя. В дванадцятому місяці ще більш будуть погрожувати, бачите? Домовленості йдуть в двадцять четвертому році все одно. четвертого числа будуть якісь
Можливо, це показує, показує після виборів в Америці.
таємні з'їзди. Тут як підбивають Харріс навіть по магії. До речі, йде магічний вплив на Харріс. Фальсифікація, можливо. Тут підтасовка, фальсифікація.
В Америці?
Бік Трампа. Угу.
А як вибори в Америці,
Підкуплення, щось таке. Хитрість.
а як вибори в Америці вплинуть на ситуацію в Україні і чи вплинуть?
Зараз, здається, Трамп трошки обходить, да?
Угу.
Трамп іде мені. Я його обличчя бачу. Але у нього по здоров'ю також не супер. Гроші, гроші, величезні гроші. Тут ще нема вирішення ситуації. Дуже все такий бій світлої енергії в небі, темної енергії. І ще йдеться такі колосальні бої. Зараз немає, закрита інформація.
Угу.
Повністю закрита. От зараз саме вирішується з двадцять шостого числа найтяжкіші такі бої темної світлої енергії.
Стосовно темної енергії, Анно, сьогодні у нас Самайн або Велесова ніч, або ще які називають в деяких країнах ніч всіх святих. Кажуть, що в цю ніч найбільше контакт з померлими, з мертвим родом. Комусь він допомагає, комусь, можливо, може нашкодити. Ви як медіум, що скажете про цю ніч? Чи дійсно це так? І якщо так, то як можна залучитися підтримкою роду?
Так, що я хочу сказати як медіум, як я бачу. Знаєте, я вже більше часу, напевно, проводжу з мертвими, аніж, я думаю, з живими. Я вже не, я не відчуваю час. Я можу виходити, вибиватися, в мене постійно вісне телефон. І я з потойбіччям навіть більше перебуваю. Що я бачила сьогодні, у них збори проводяться з хранителями кладовища, вони збираються, в них там є якісь правила, інформації і розподіляють, хто вже йде в інший вихід, хто заслужив, хто пройшов, хто відпрацював, спускаються хранителі темних ключники і розподіляють, відбирають душі, які або проводжуються в наступний етап, або готуються до реінкарнації і так далі. Випускають душі, які можуть приходити і активніше постукати, можуть почути шорохи до своїх живих. Також в снах дуже звертайте на сни. Сьогоднішній день Ну, для мене щоденно я спілкуюсь з мертвими. Знаєте, це для мене, як що раніше, там, я, я відчувала, що мене кров носом могла піти, якщо я перерозходую енергію, то зараз для мене навпаки, коли я не працюю, мені вже погано з мертвими. Що я хочу сказати, що цей час і ще, ну, для мене це обширніше, не тільки відкриття воріт для виходу темних енергій, вони зараз вилітають, ці чорні і, а, як вони називаються, забула, горгони, можуть більше мучити людей, але якщо правильно поставити захист і спрямувати, щоб вийти з цього темного коридору, захист дуже класно робити в ці дні. А, користуватися можна різними методами, але я ж кажу, для кожного індивідуально. І хочу з дозволу Танечки запросити до мене шістнадцятого числа одинадцятого місяця. У нас буде поєднане свято, дуже-дуже містичне, містика. А, приходьте в цікавих образах, нарядах, поєднання хеллоуіновських цих енергій свят із моєю зустрічю підв'язано під шістнадцяте. Залюбки з вами зустрінусь і на ваше прохання. Всі так просили, казали, що для нас задорого, чи можна змінити. Я от подумала цю комбінацію змінити шість тисяч сто, щоб вам було доступніше і легше. Нехай цей захід буде простіше відведений, але е, наголошую, що це а, благодійний захід, присвячений допомогі З С У. І дівчинка, яка у нас, ну, жіночка була на заході, вона військова, все під них, мої всі ресурси, енергія, сили для, перш за все, для збереження України. Я дуже-дуже люблю своїх людей, Україну. І тому ми, кожен, я думаю, з майстрів старається і витрачає свою силу для того, щоб захистити вас і зберегти, що є сили, ми відмахуємося щоденно. Я не знаю, Тань, ти відчуваєш, як сильно часто застосовують останнім часом, особливо перед Хеллоуіном, темна енергія йде, удари по, з Росії по нам, по майстрам.
Так, так. Угу, угу.
Але ми тренуємося, стаємо сильнішими. Ми, в мене, наприклад, найбільше виходить це захист. Я не бойовий маг, але я дуже сильний захист, там, захисний. Я так, я можу відбивати, але я вважаю, що атакувати не завжди мудро. Найперше це має бути захист, а потім вже атака.
От, ми захищаємо своїх дітей, людей. Приходьте, будь ласка, кому цікаво, будемо дивитися в потойбіччя разом. Я вас чекаю.
Анно, дуже дякую вам, що завітали до нас в ефір, за те, що допомагаєте нашим Збройним силам України, тому що я знаю, що ви навіть займаєтесь творчістю, потім виставляєте свою творчість на аукціон і всі вилуч-, виручені кошти віддаєте на благо нашим Збройним силам України. Тож, ем, тим, хто хоче зустрітися з Анною Атамановою в цей містичний день, от, допомогти Збройним силам України, інформація про захід та місце його проведення буде обов'язково в описі цього відео. А ми не прощаємось, а кажемо всього лиш до зустрічі на каналі Яснобачу з Тетяною Гай.
До побачення.